Булига, Олександр Малий, Гама Новин.
На колінах перед чиновниками молодіжні організації просили звернути увагу на їх проблеми. Попри сніжну погоду, прямо на вулиці митингарі висловлювали своє незадоволення роботою міністра молоді та спорту Дмитра Булатова і вимагали зміни очільника відомства. Як розвивались події, бачила Тетяна Кондаль.
Стали на коліна, аби почули чиновники. Молодих людей навіть не злякав сніг. Вважають, молодіжна політика країни має стати пріоритетним питанням. Жаліються, її стан катастрофічний.
В первый раз за всю историю вообще независимости Украины мы имеем уровень коррупции, сейчас я вам его около 70-75%.
У нас є міністр, який не підтримує проект, єдиний в державі, який збирав молодь з усієї держави, 1000 молоді з усіх регіонів. Ми робили цю програму вже 15 років. І в нас, вибачте, минула влада не підтримувала, нова влада прийшла, знову не підтримує.
Організатори кажуть, дійство спеціально влаштували під стінами правочинного будинку молоді, який усупереч закону так і не передали молодіжній громаді. Нині будинок пустує.
Зараз йде судова тяганина між бізнесменами та, відповідно, судовою адміністрацією, в якій пропорції це приміщення розділити. За цей рік, замість того, аби прискорити цей процес та передати на баланс міністерству це приміщення, міністром нашим Дмитром Булатовим нічого не було абсолютно зроблено.
Цього року вперше за всю історію існування міністерства були судові тяганини з громадськими організаціями. Молодь не погодилася з призначеним фінансуванням молодіжних та дитячих об'єднань. Суд виграли, але рішення поки що не задовольнили. Аби ситуація не повторювалася, активісти просять владу призначити на посаду міністра людину компетентну.
До Булатова у нас вимоги дуже прості. Перше, відкрито піти у відставку. Нарешті, хоч в останні дні совість, якщо хоч якась є. Більше нікому в житті не займатися питаннями молоді і спорту. Дмитре, це не ваше.
Человек на волне Майдана, на волне смертей патриотов, да, надо это говорить, ну, своими словами, когда люди гибли, когда люди боролись за свободу, за демократию, за Европу, человек на этой волне приходит к власти и что делает? И доразваливает то, что годами пытались по кирпичику, по кирпичику выстроить.
До обговорення запрошували і Дмитра Булатова, аби той прозвітував про роботу у кріслі міністра. Утім, у чиновника не знайшлося часу обговорити проблеми молоді. Тетяна Кундель, Олександр Малий, Гамма Новин.